Коротше, остатки поставив я зонтика тут, дивіться, що там робиться. <laughs> Навіть рак попався на силу. Так, ладно, верховодку ми не провіряємо. Коробчики у нас тут теж мілковаті є, але це у нас того року віднерестились більші, то це їхній зараз виводок такий. Мілковатий. Рак хороший там, зараз я його достану. Так, коробчики назад. Ще один коробчик, теж жирненький, такий чистенький, назад. А це рак, і він такий потужний. Да. Бери тюлечку похавай, братан. Ну, коротше, нормальний чистенький рачок. Теж ми його випускаємо. Пішов. Ну, на силу побачили, що раки ще є. Це все. Коротше, треба десь викинути на купу. Тут навіть зонтик не може підняти його. Все, йдемо висипемо десь.